Всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні в мене відео з розпакувань ось таких пакуночків Eva крапка ua, Makeup крапка ua і AliExpress. Тому, якщо тобі цікаво, залишайся зі мною і гарного перегляду! Так, і починаємо ми відкривати ось таку велику коробку із Єви. Я тут замовила доглядову косметику, дещо мені йшло в подарунок. Там бувають акції один плюс один, три, там ще щось. І дещо дають в подарунок. Тут ми бачимо пухирку, яку я не дуже люблю. Так, ми її викидаємо і бачимо щось там так багатенько. Перше я бачу, це ось отакий тонер <laughs> з керамідами. Це у нас Farmstay. Відгуки я бачила, що гарний тонер, зволожуючий, тому вирішила спробувати. Тут п'ятсот мілілітрів, чотириста, приблизно чотириста вісім гривень він коштує. Наступне це ось такий стартер. Це у нас колаген Холіка Холіка три Second. Тут великий об'єм. Мені сподобалося, що сто п'ятдесят мілілітрів. Також гарне зволоження, напитування, підготування шкіри до макіяжу або замість крему можна використати в літній спеку, в літній сезон. І він мені обійшовся по знижці щось там сто десять гривень. Наступне це у нас ось отакий фейс-тонер також. О, він такий цікавий, якогось е, персикового кольору, як йогурт якийсь. <laughs> Це у нас тонік е, е, фірми Flur, Fluff. Це, здається, польська фірма. Тут сто мілілітрів, це тонік із АХ-кислотами. Так, АХ-кислоти. Тому вирішила спробувати. Здається, непогані відгуки. Тут такий розпилювач. Ну, спробуємо.
Так, наступне це у мене Farmstay також. Приблизна його ціна двісті гривень, двісті двадцять гривень. Це у нас серум із, раз так скажу, живильна сироватка для обличчя з олією авокадо сто мілілітрів. Давайте відкриємо. Ось тут так він виглядає. Ось така баночка. Матове скло чи пластик? Пластик. Ось так він виглядає. Тут такий ковпачок. Давайте я його так уж і відкрию. Понюхаємо. Довго приходиться. Пахне приємно. Консистенція така приємна. Ну, віддушки тут не пожалкували. Закрию назад. Ну, така. Побачимо, як воно буде працювати. Я вирішила на літній сезон щось таке зволожуюче, легеньке, напитуюче, але замість крему. Так. І останнє це у нас подарунок мені за замовлення. Це ось така гідрофільна олія. Якийсь бренд Einlip, не знаю. Ну, написано Корея. Тут, здається, сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, давайте відкриємо. Тут йде окремо дозатор і окремо така пляшечка. От. Ну, давайте понюхаємо. Ну, воно жиденьке. Пахне лимончиком. Ну, спробуємо, як воно буде працювати. І переходимо до Makeup точка ua і AliExpress. Почнемо ми з AliExpress. Ось такий пакетик. Це у мене е, косметичні покупочки. Так. Три ось отакі е, помадки.
Покажу, які. Так, їх ще треба все відкривати. Це нуль сьомий відтінок, нуль дев'ятий і нуль четвертий. Ну, давайте почнемо з нуль четвертого. Так, я відкрию тільки зверху. Так, це у нас нуль четвертий відтіночок. І фірма у нас називається Flowers. Це ж Flowers. Написано Cake Mood серія. Може, це Cake Mood. Хоча вона була зазначена як Flowers. Ось отакий аплікатор. І ось отакий відтіночок. Це у нас нуль четвертий. Мусова така, вона має бути матово-бархатна. Така припилена троянда відтіночок. Це у нас нуль четвертий. Так, і наступний. Це у нас нуль дев'ятий. Зараз ми відкриємо. Ось так виглядає. Ось такий темний. Це такий шоколадний. Шоколадний відтіночок. Побачимо, як вона буде носитися. Чекала я два місяці. Якийсь поставщик дуже, дуже довгий поставщик, що я чекала два місяці. І останній нуль сьомий номер. Відкриємо з вами. Ось отакий, також коричневий відтіночок.
Ось так він виглядає. Запах такий, ну, мусових оцих помад, такий солодкуватий, схожий, ну, не вонючий, і то добре. Стійкість вже пройшла деякий час, вони застигли. В принципі, непогано. Колір залишається, тому побачимо, як буде на губах ця стійкість. В цілому непогано. Ціна за три штучки мені вийшла двісті гривень, там щось сімдесят шість за одну. Як я вже казала, дві, два місяці очікування. А, я б не сказала, що вони того вартують два місяці очікувати. Але в цілому для моєї колекції в цілому непогано. І продовжимо ми пакуночком із Makeup точка ua. У мене було два замовлення, я їх просто збила в одну, і тому коробочку показую з одної коробочки. Так, у мене тут два чека. Один у мене на шістсот двадцять три, а інший у мене на чотириста тридцять п'ять. Замовляла я на Укрпочту, там безкоштовно. Одно, одне замовлення у мене якось прийшло дуже задовго, а інше дуже швидко. Почнемо ми з отакого шампуню. Це також якийсь польський бренд, натуральні компоненти. Мені потрібно було щось для жирної шкіри голови, тому що після народження дитини у мене такий гормональний стан змінюється, і тому страждає як і випадіння волосся, так і стан шкіри голови. Тому от замовила шампунь з екстрактом бурштину для пошкодженого та слабкого волосся. Ну, побачимо. Так, і е, також я вирішила, також я вирішила спробувати ось таку е, сиворотку. Це у нас кондиціонер з екстрактом бурштину, також цього бренду від випадіння волосся. Відкрию. Ось такий флакончик, тут у нас скільки? сто мілілітрів. Взагалі зараз ці лосьйони від випадіння волосся дуже дорогі, все дуже здорожчало, не так як раніше. Тому я вирішила щось з нормальними відгуками спробувати і не за всі гроші світу, тому що це просто страшне. Якщо я раніше купляла за двісті гривень, це було дорого, лосьйон від випадіння волосся. У мене це буває часто проблема, я з залізодефіцитною анемією. Якщо ви знаєте, що це, то <laughs> випадіння волосся це буває часто, але в цілому не критично. От. А якісь лосьйончики, вони допомагають скоро, більш скоріше відростити волосся, там, ну, воно і так само росте, але це <laughs> такий заспокійливий момент. Але за шістсот гривень, як вони зараз коштують, ті лосьйони, ну, не дуже хочеться за таку ціну купувати, тому і вирішила спробувати ось отакий. На відгуках гарно. Ем, ну, фірма називається Фармо, Фармона. Так, наступне також волосся, про волосся, це Ботані, Ботаніотека, Ботаніотека, якась фірма, здається, виробник Україна. Це як рідкий шовк, чорна смородина і кропива. Ось отак от він виглядає. У нас тут тридцять мілілітрів. Ну, на відгуках писали, що навіть схоже на ші. Якщо ви знаєте, маленький такий там є формат того ші. Отак розкручу. Пахне смородиною, так, гарно пахне. Розгладжує, блиск додає волоссю. Ну, побачимо. І не обтяжує. Якщо не обтяжує, то ну, <laughs> я захотіла спробувати. Так, і перейдемо ми до вже декоративних засобів. Це ось такий хайлайтер Claressa. У мене був нуль перший відтінок, а це нуль другий відтінок шампань. нуль перший більш золотистий, я якось не вгадала, і він якимись окремими блискітками. Давайте подивимось, як буде цей виглядати. З окремими блискітками чи ні. Тому що я його дуже часто бачу в Тіктоці, його рекламують і тому подібне. Кришечка якось люфтить. Ось так він виглядає. Це вже приємніше. Це краще, значно краще. Мені подобається. Справді шампань.
Якщо буде видно, ну, але дуже гарно, дуже, дуже нарядно і гарно. М-м, це буде мій любимий, мабуть. Я люблю такі. Я люблю не окремі блискітки, а таке більш зволожуючий фініш, щось таке переливаюче, ем, таке майже як волога шкіра. Делікатно, але в той же час дуже м, яскраво, <laughs> можна так сказати. Зашліфовуюче, ось так, можна так сказати. Якщо ви його побачите, ну, непогане пакування, але трошки кришечка люфтить. Так, і е, наступне це ось отакий е, Bless Beauty. Також бачила на відгуках е, непогано про нього. Е, Blue Skin, Matte Finish. Так, і відтіночок у мене нуль один Light Beige. Ну, сподіваюсь, він не буде мені якийсь занадто темний. Ну, на літо, якщо що, в принципі, непогано. Ось трошки якийсь запах такий цікавий. Не старої бабкиної косметики, щось приємніше. Ось так виглядає відтіночок. Текстура така непогана. Мабуть, буде перекривати гарно. Так, і наступне у нас це отакий стік хайлайтеру. Я його побачила на Інтершарм Україна, Київ. Якщо ви знаєте, це такий був захід, де представлені багато брендів. І Top Face, мій улюблений бренд. Там ще була Ольга Хахула, провідний візажист, викладач школи макіяжу. І вона показувала свої, <laughs> так сказати, макіяжі на дівчатах. І один із макіяжів вона наносила схожий хайлайтер. В неї, здається, був нуль другий відтінок, а я взяла нуль перший відтінок з рожевим підтоном. Треба ще його відкрити якось. Так. Ось отакий стік. У мене багато продукції Top Face. От, тому вони майже однакові з контурами, і ось так виглядає. Так, давайте. Ой, дуже гарно. М-м-м.
Дуже гарно, боже, як це сяє. Нема окремих блискіток, а от чисто от так сяє. Дуже гарно, мені сподобалося. І тут скільки тут а, продукту? дев'ять грам. Ну, майже у всіх у них дев'ять грам. Так. Ну, дуже гарно. Мені подобається, що той. Це більш такий рожевий, універсальний, мені здається, всім підійде. Так, наступне це у нас ось така туш. Це у нас Color Intense, відтінок нуль п'ять бусковий. Із одних із наступних відео я хочу зняти весняний макіяж. І хочу показати із цих новинок, які у мене зараз, показати макіяж. Тому підпишіться на цей канал <laughs> і побачите із такою туш'ю макіяж. І схожими кольорами. От. Тому е, я сподіваюся, що мені сподобається ця туш, так як вона подобається багатьом. І остання у нас також Top Face. Ось така матова помада. Це у нас тут три і п'ять мілілітра і відтіночок у нас тридцять сім. Я вже пробувала одну їхню матову помаду. Кремових у мене багатенько. А матова це у мене друга така. Ось отакий відтіночок. Також вона темна. Мені захотілося саме темний такий аплікатор. Саме темних захотілося. Ем... Ой, який гарний колір. Я люблю такі холодні, темні, обожнюю. Клас. Колір клас. Сподіваюсь, вона дуже стійка. Наносити її трішечки і розтягувати по губам. І вона просто прекрасна. Вона не підкреслює текстуру губ. Вона, вона просто стійка, гарна, матова і не сушить, що дуже добре. Тому на знижках я її брала за сто двадцять там з лишнім гривень. Дуже-дуже приємна ціна.
Так, і от все. Коробочка пуста. Тому дякую, що були зі мною. Підпишіться на цей канал, якщо вам сподобалось це відео. Поставте лайк, прокоментуйте. І до нових зустрічей. Па-па!